Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на ще одну важливу корисну тему. Ми будемо говорити про особливості зарахування до вашого стажу при призначенні пенсії періодів навчання саме до першого січня дві тисячі четвертого року. Тому що, <clears throat> вибачте, ми з вами пам'ятаємо, що після першого січня дві тисячі четвертого року у нас введено поняття страхового стажу, і якщо ви сплачували за себе мінімальні страхові внески в пенсійний фонд, відповідно цей період вам зараховується. Якщо ви не сплачували, то з першого січня дві тисячі четвертого року вам цей період до стажу врахований не буде. Але а що ж до першого січня, якими документами потрібно підтверджувати період вашого навчання? Дивіться, до першого січня дві тисячі четвертого року періоди навчання за денною формою здобуття освіти у вищих і середніх нав-, спеціальних навчальних закладах, крім періоду навчання за денною формою здобуття освіти на підготовчих відділеннях у закладах вищої освіти, в училищах і на курсах по підготовці кадрів, підвищенню кваліфікації, перекваліфікації, якщо ви навчались в аспірантурі, докторантурі, клінічній ординатурі, вам всі ці періоди зараховуються до вашого страхового стажу. Це чітко передбачено статтею п'ятдесят шостою пунктом Д Закону України про пенсійне забезпечення. Відповідно, також хочу нагадати, в нас є порядок підтвердження наявного трудового стажу для призначення пенсії за відсутності трудової книжки або відповідних записів в них, в ній. Нагадую, що цим порядком передбачено, що основним документом, що підтверджує ваш стаж роботи до першого січня дві тисячі четвертого року, являється трудова книжка. Тому періоди навчання можуть вам зараховуватися до стажу роботи на підставі записів у вашій трудовій книжці за умови, що підставою для внесення запису у трудову книжку про зарахування на навчання та відрахування з навчання зазначено реквізити відповідних наказів про ваше прийняття, зарахування до навчального закладу або реквізити вашого документа про освіту, тобто там номер свідоцтва або диплома та дата його видачі. В такому випадку ці періоди вам будуть зараховані до вашого стажу при призначенні вам пенсії. Також хочу нагадати, що періоди навчання можуть підтверджуватися дипломами, посвідченнями, свідоцтвами, довідками, а також іншими документами, які видані на підставі архівних даних і містять відомості про періоди вашого навчання.
Окрім того, для підтвердження навчання за денною формою здобуття освіти приймаються довідки про тривалість навчання в навчальному закладі у відповідні роки за умови, що в документах є дані про закінчення повного навчального періоду або окремих його етапів. Нагадую, що навчальний курс – це завершений період навчання протягом навчального року. Також дивіться, початок і закінчення навчання на конкретному курсі оформляються відповідними перевідними наказами. Тому якщо у дипломі відомості про період навчання перевищують встановлені норми тривалості навчання, в цей період ви призивались на військову службу або ж перебували, наприклад, в академічній відпустці, то в такому випадку вам обов'язково потрібно надавати уточнюючі довідки про періоди навчання в закладі освіти. От на підставі таких документів, за такою інструкцією, скажімо так, вам буде зарахований стаж, набутий вами до першого січня дві тисячі четвертого року, коли ви здобували освіту.